Всім хей! З вами Колі, ми сьогодні граємо в ігру під назвою The Doors. Думаю, ви всі прекрасно бачили цю ігру на просторах якогось там Ютуба, ще чогось. І е, це хорор. Це дійсно хорор. І е, чогось грає весела музика. У нас зупинився ліфт і мене викинули з ліфта, просто взяли і викинули з ліфта. Йо-моє. Блін, чого така сенса здорова? А куди нам іти? Дивіться, ми стоїмо, за вікном іде дощ. Прям такий рясний, жорсткий дощ. Блін. А куди нам іти? Ну, давайте... О, можна сюди зайти, чи що це корч? А, присі... присісти і пролізти. Окей. Ікс. Відкрити. О, якісь монетки забираю. п'ять, п'ять монеток в мене є. Окей, встанем. Тут нічого. Блін, а для чого нам ці монетки? Може, ми щось будемо купляти чи що? Ладно. З цим ми розібрались, і я не встиг розказати, про що цей хорор. В цьому хорорі буде тисячу дверей, просто не то, що тисячу дверей, їх просто буде куча. Е, юні... Ви не знайшли ключа. Угу. Я не знайшов ключа. Давай, давай будемо шукати ключа. Блін, мене ця сенса різка, просто подивіться, як аж в очах розбігається все. Я не розумію, як таку сенсу можна робити. Ну, ключик, ключик, ключик. Е... Ключик. М-м-м-м. Отут камера хитається із-за того, що твій персонаж дихає. Ну це, мені кажеться, хреново трохи зроблено, реально. Блін, ну ключ. Де можна знайти ключ? Ключик! Блін. Бачите, він типа дихає. Це прикольно. Ключ. Так, алло, де ключ? Вазу. А, це. Я думав, це ваза, і типа ми її розіб'ємо і туди вилетить ключ. Але не так. Як оказалося, не так. Блін. Я щось... О. Ага. А, я баран, во ключ висить. Давай візьмем. Все, ми взяли ключ. Так, нам треба зараз е, зажати hold. Давай зажимем. Зажимаємо і відкриваємо двері. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, це вже, блін, трошки неловко стає, що таке поміщення. Блін. Я тут думав, тут просторніше буде. Ой, ніфіга собі двері по датчику. А ну, блін, можна якось отключити оцю Performance stats. Ні, то не то, камера. То то?
Блін, ну чого ж він так повертається? Як, як мені це на... напишіть? Хто грає в Roblox, напишіть, як це рішити. О! Блін, він знов повертається, ладно. Заб'єм на нього. Да, це, якщо чесно, хорор. І да. Не знаю, коли нас будуть лякати, але нас мають колись лякати. Нас мають... Ага. Мо... Ой, можна, короче, ховатися. А від кого ми будемо ховатися, я навіть не представляю. Ладно, повертаємо сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, ще вниз спускатись. Як це стрьомно. А в мене фонарика нема. А в мене нема фонарика. Може, ми тут щось знайдемо, якийсь, не знаю. Щось, хоча б щось. Знайдем. Тихо. Оу! Світло. В смислі, я, я ж включив. А я вже не можу назад. Я вже не можу назад, а світло я включив. Всьо. Всьо, хана тобі. Нам просто взяли і сказали, всьо, хана тобі. Зараз тебе хтось просто налякає, я тільки що бачив якусь е, електричну волну. Блін. Куда ж ти? А, я, походу, двері відкрив. Да. Да, да, да. Я відкрив двері ці. Ладно. Откривай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аж трошки пролаги є такі. Із-за цих фонарей. Ну, чесно, для Роблокса графіка просто жесть. Я не ожидав, що в Роблоксі буде настільки прикольна графіка. Откриваємо далі. Е, похоже на за... О! Тихо! Не треба мене так лякати. А, можна... А, блін, я думав, в нього можна відкрити. А від кого ми будемо ховатись? У мене таке питання, від кого ми будемо ховатись? І взагалі, чи ми будемо ховатись? Так. Тут у нас нічого, давайте присядемо. Е, центра... О, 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 копеечки, копеечки, конечно, забираємо. Копеечки забираємо. Ой-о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 й. Я, бляха, думав, що зараз хтось нападе. Так, тут нема. Дев'ята дверка. Дев'ята дверка ми відкриваємо. Блін, та знов я лоханувся, на цю кнопку нажав. О! Що? Хто мене вбив? Раш. Ви вмерли від Раша. Хто? Десять дверей. Я заново зіграю. А хто мене вбив? Почекай. А хто мене вбив?
Алло, може я мав, не знаю, може я мав... Е, офігеть. Я в шоці. Може я мав сховатися в тій комнаті в шкаф, коли цей звук? Хм. Я продовжую. Музичка рубає, ми спускаємося знов. Двері відкриваються знов. Поїхали. Зразу беремо ключика, залітаємо, беремо ключика, резко, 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 резко. Я нього не побачив. Ключик на базу. Двері відкривають. Пам. Відкрили двері. А, треба зажати. Ну що ж, валимо знов. Так, значить, там мені попався якийсь звук. Там мені попався якийсь звук. Е, ну, я даже не знаю. Мені треба було ховатись чи не треба було ховатись, я цього не знаю. Но ми попробуємо зараз. А це було? А ця здорова комната була? Цієї ж комнати не було здорової. Ну ладно, я ще ящики полутаю. Щось монетки. А для чого мені ці монетки? Дивіться, їх про- просто повно. Я якісь ще жемчужини збер... Хто? Так, тихо. І кажу ще, хто шарить за Roblox, будь ласка, напишіть в коментарях, чи можна якось оце во шевеління екрана відключити, коли персонаж, типа, головою киває. Мені це трошки бісить. Ладно. Нас шоста... Нас шоста дверка є, від якої нам треба ключ. Я надіюсь, мене зараз тут ніхто не вб'є, не злякає до усрачки, щоб я зараз не виключив цю ігру. Маятник. Під ліжко можна сховатись. Мені цікаво, от, хто мене вбив? Хто мене вбив? І що це взагалі було таке? То що, бляха, я сирнув жорстко. Ага, тут пусто. І ця не відкривається двері. Блін. А де нам знайти ключ? О! Взаді. Тихо. Ні, ніх, ніхто. Тут нікого не було. Окей. А тут її ніяк не розламати. Хто? Боже мій! Хтось пробігся. Зараз обернусь і да, мені срака, да? Ні.
Блін. Як це стрьомно тут ходити. А де нам ключ взяти? Може, там ще одні двері були? Ні. Блін, а де двері? Тут треба ключ, а де нам ключ знайти? А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я... Я думав, тут такі скрімери будуть, а вони мені павука, бляха, з тумбочки вийняли. О, ні-ні-ні-ні-ні, бляха. Тут ще й таке може бути, оказується. Во лежить ключ. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене ж мурашки побігли, блін. О, давай, відкривай. Откривай. Так. У нас тут дві двері. Одна закрита, значить, ми йдемо в цю. Якщо тільки чуємо звук, зразу ховаємося. Зразу. Блін. Двері йдеш, йдеш, не знаєш, що буде далі. А. Ой-ой-ой, бляха, знов ключ треба. Ну вони ключі, як правило, ложать тут. Бляха, нема ключа. Може, десь я нього профукав. Главне, щоб зараз ніхто не налякав. Може, тут? Ні, тут монетки. Може, тут, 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 тут. Не, не бачу тут ключа. Мені страшно вертатися назад, я не буду вертатися назад. Мені треба просто пройти сюди далі. Хто? А, як це? Або ключ. Ох, зараз нас налякають, да? О, ні! О, ні! Ховайся! Що це? А, коротше, це по звуку, треба сховатися по звуку. А світло хоч мені вернуть? Боже. А світло мені хоч вернуть? Що це? Що це? Що? Офігеть. Ключ. О, ні, ви мені ще скажіть, що ключ треба знайти, да?
Що це? О, в мене фонарик появився. У мене появився фонарик. Зажигалка. Окей. Відкриваємо. Офігеть. Зразу давайте глянемо, чи тут нема нічого, ключа якогось, чи ще щось. Ух, якась фігня просто взяла, пролетіла. Я даже не ожидав. Так. Ага. Бінтики. Ой. А воно на голову мені не впаде? Ні. Як правило, в такому уголку мене налякали. Ой-ой-ой, а що, а де ми є взагалі? Це якась що, небоскреб якийсь чи що? Ладно. Відкривай. Сезам, відкрийся. Ой. Щось репнуло. Таке відчуття, що це, бляха, якась, не знаю, змія. сто монеток ми вже насобирали. Так. О, дев'ятнадцята дверка. Ой-ой-ой, тут всі двері закриті, двадцята. Просто на спідах, на спідах. Бистренько відкриємо всі дверки. О! Ну тебе в сраку. Так, шкафи попадали, значить вже щось недобре. Ой, мене ці вазони зліва і справа так лякають. А! Ні, бляха, мене знов це налякало. Тільки чуєш звук зразу. А, я хотів, бляха. Я хотів бистріше, блін. Я хотів бистріше трошки пройти. А, я хотів бистріше пройти, але... Ай. Цей звук, він... А, ладно, давайте ще раз попробуємо. Цей звук, він просто залітає, тебе зразу лякає, як не знаю, як чорт зна що. М-м-м. Значить, двадцять восьма, е, двадцять третя дверку ми відкрили, двадцять третю дверку. Фух, ну давай. Ігра, покажи нам щось таке нормальне. Ой-ой-ой. Фух. Отут чисто тако на розслабончику їдеш. Бам, стали, і починається.
Пес. Так, значить, десь примерно на десятій дверці нас лякають і на двадцять третій. Треба запомнити, на двадцять третій дверці нас лякають. Отако чисто на спідранах. Бам-бам-бам. Я вже тут як професіонал. В перших десяти дверях я як профі, навіть в перших двадцяти трьох дверях я вже як профі. Просто отако біжу. Залітаю зразу. Забираю ключі всі. Оце все. Кстати, комнати тут кожен раз нові. Оце дуже круто зроблено, що тут... Взагалі, ігра оформлена дуже класно. От согласіться зі мною. Якщо ви так вважаєте, то влупіть лайка. Вам це не тяжко, мені приємно. І підписочку на канал можете бахнути, вальнути. Так, окей. У нас тут нічого. Дальше. Оп, трошки з задержкою двері чогось відкриваються. Так, е- комнати, що я хотів сказати насчет комнат. Комнати тут кожен раз різні. Кожен раз різні. Монетки забрав. Е, кожен раз різні, і це дуже цікаво зроблено, тому що тут там мігає світло, тут там мігає світло. Це прикольно. Звук! Ховайся! Ой-ой-ой-ой. Об- обов'язково цю ігру треба грати в наушниках, так як я роблю зараз. Тому що ти не факт, що почуєш цей звук, а він пролетить. Ладно, виходь. Довго в шкафу не можна сидіти, тому що тебе коцнуть, нафіг викинуть. Це ми теж е, поняли як урок. Це ми теж поняли як урок. Е, так, копеечки тако бам-бам-бам-бам-бам. Откриваємося быстренько. Е, так, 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 так. чотирнадцята дверка мене чекає. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще в такій кімнаті ми не були. Стекло можна розбити? Блін, а як тут пройти? Перепригнути? А тут пригати не можна. А як тут пройти? Собственно, я би спитав би. Так, чотирнадцята дверка. Як то нам пройти тебе? Може щось взяти? Якщо зараз буде той звук, мені хана. Мені тупо хана. Може якось тако пролізти. М а, я баран. <laughs> Я просто не побачив ці двері. Так, відкриваємо. Тут у нас лежала зажигалка в прошлій цій. Да. Комнати ті самі, но предмети... Комнати не ті самі. Но предмети, но предмети, вони однакові. Що там, що там? О. Так, у нас тут... Ну все, можна йти. А на що нам зажигалка? Я понімаю, але...
Як. А, во, можна пролізти. Бо я думаю, не може бути так, що ми відкрили ці двері і нам треба вертатися назад. Я думаю, такого би розраби не зробили. Фух, так. Тут у нас нічого. Тут копеечки всякі, монеточки. Опача. Опача. Щось мені підказує, що зараз буде звучок такий невеличкий. І нам буде хана, якщо ми не сховаємося. Блін. Ну нам треба пробиратися як, як можливо швидше. Ой. Шкаф знов падає. Ця комната така сама. Ні! Ні! Ховайся! Фу! Ах, ми це зробили, ми сховались. От, отлічненько, прекрасно. Фух. Прекрасно, ми заховались, можна зразу виходити і включати зажигалочку. Бо я нічого не бачу. О, дверки нові. А де двері? Ем. Ем. Це... Хто стукає? А! Не лякай! Я економлю зажигалку, не лякай! А! Хто стукає? Я тебе прошу, не лякай. Бляха. Блін, ми назад ідемо. А де ті двері? Во. двадцять. А дверей нема. В мене кінчилась зажигалка, все. А дверей нема. Але ж ми маємо прямо йти. Блін. Де двері? Може, вони тут сховані? Не лякай, я тебе прошу. дев'ятнадцять. Бляха, мене надурили, чи що? Це що, фінал гри, чи що? Але ж ми до двадцять третьої доходили. Де двері? Де двері? <laughs> Ну я не можу двері знайти. Мене зараз візьмуть і налякають. Тут просто дивіться, чекайте. Не рипи. Охренеть. Ну то ж вони мають бути десь, ну як так? Нема дверей чи що? Ну мусить бути якось, ну мусить. Ах, А! Ні! А! А! Ти в сраку! Ти в сраку! Ти в сраку! Бляха-муха! Ну в баню ваші хорори кончені! Ох. Господи, мене мурашки просто йдуть. Де двері? Ну Йосип твій дід. Ай. Біжить. Ховайся. У мене тільки що знов якийсь приск був. Я думав, що за мною знов, знов, знов хтось біжить. Я не можу знайти двері. Ну хоч вбийте, я не можу знайти двері. Де вони? От реально. Тут просто камін і все. Тут просто камін і все. Я в шоці, блін, нема дверей. Я просто... Я просто не знаю, що зроблю. О... Музика. Якась грає музика. Блін, а що за музика рубає? Я би подивився... М-м- Вот в чому і прикол, попадаються, бляха, такі комнати. Одна попалась комната, що тут всі рандомні. Я дійшов в минулий раз до двадцять третьої дверки, а вже двадцята, і я не знаю, де інша дверь. Хоча вона має бути прямо. Почекай, ну. Можна картини... А, може картини поміняти якось місцями і двері відкриються, я не знаю. Давай таку. Блін, а як тоді? Давай так. Цю сюди, цю сюди. Давай тепер цю сюди, цю сюди. Блін, нічого не, не, не происходит. Давай цю сюди, цю сюди. Есть? Хер там. Давай такого, значить. Бамц. Бамц. Норм? Блін. Блін, ну я не знаю, чесно. І опять же, знатоки по Роблоксу, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту і попадалися в цю комнату. Ну, це не двадцята комната, вони всі рандомні. Е, якщо ви хочете продовження, і молодці, кстати, що додивились до цього моменту, якщо ви хочете продовження і хочете в... ще раз цю ігру, і вже допройти там, до, на, наприклад, до п'ятдесятої комнати, а то і ще далі, а може і взагалі до тисячної, ставте лайк і пишіть прямо зараз комент, щоб я пройшов цю ігру. І мені зараз хана буде, да?
Якісь звуки стрьомні. Е, і пишіть в коментах, чи я б хо-, ну, написа-, напиша-, <clears throat> написати, коротше, в коментарях, там, я би хотів, хотіла продовження і все. Ну і обов'язково червону кнопочку зробіть сірою. І всім до слідуючого відоса. З вами був я, Коля, і всім пока!